Добрий ранок, Україна! Батя нарешті прокинувся. Сьогодні батя насправді стане батькою і буде кільце на цьому пальці.
Да это постанова какая-то, Дима.
Я не хочу ничего снимать. Что ты за эти, за выбрики?
А блин, всю жизнь нормально было, сегодня меня кончено.
Ти що знімаєш?
Ничего себе, кто до нас пожаловал? Це же Олежка Эскобариус. По пару слов. Ты видел? Я это зафиксировал. Она такая, что она меня поцеловала.
Я еще не женат, еще можно.
О, все понятно. Приехали, здравствуйте.
Десь приблизно тиждень тому я отримав таке запрошення. На ньому написано 18 квітня, тобто сьогодні. Сьогодні вже буде весілля в нашого коріша, в Респекта. Чесно кажучи, це дуже таке дивне відчуття, тому що вже другий мій друг, в нього весілля. Треба збиратися. Та в мене є одна дуже велика проблема. Я ще досі не вигадав та не купив жодного подарка на весілля. Тому зараз я буду щось вигадувати. А ви напишіть у коментарях, який це може бути подарок на весілля ліпшого друга. Навіть якщо я не використаю ваш коментар для весілля Респекту, в мене ще є Артур. І я впевнений, що в мене стане таке саме питання. То що, весілля сьогодні? Погнали!
Не, почему можно выходить?
Хлопці тут збираються, а батя, як завжди, нікуди не торопиться, потому що знаєте що? Батя жизнь прожил. Кто прожил жизнь, тот не спешит никуда. Куда спешить, уже свадьба чи на носу? Вот куда, скажите, спешить?
Через 20 хвилин ЗАГС, а нам ще їхати туди годину 30.
Ух, наш день сьогодні розпочався незвичайно. Ми отримали ось такі ось запрошення.
Чесно, я вважав, що з усієї п'ятірці Magic Five там буде перший Євтушенко, чи може я там. Але щоб Респект, Респект, ми тебе втрачаємо.
Ну, це взагалі неочікувано, щоб ну хто-хто, але щоб Респект, ні.
Це, ну,
Ну що, ви готові до самого великого сексу, який бачили в своєму житті? Хопа! Ага. А не рассчитывали на такой поворот? В телеграм-канале, как всегда, запрещенка в сам нас там.
Прочитаємо, що тут. Дивіться, тут Артур, ми хочемо розділити з тобою наші хвилини, щастя, радість. Ні-ні. Давайте читати як Респект. От просто уявіть, що там Респект хоче вас запросити на своє весілля. Артур, коротше, ну що ми це, все, коротше, ЗАГС на 2.
А потім все, 4:00. Не, не знаю.
Да, все, давай, все, давай, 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 все.
А запонки где?
Покажи.
Собачья. Ну давай скажем.
Не, ну почему? Красиво.
И потом поставим плашку, понял? Стоит на самом деле 200 гривен, но так как это канал Magic.
А, ну, типа 3400 долларов пусть, да, примерно?
Да.
Ну, хорошо, да. И это я не вырежу.
Мы ж Magic Five.
Без постанів? Без постанів.
Без постанів.
Отакий от дрес-код. Бачите, ці кольори. Це означає, що ти повинен прийти в такому кольорі або в такому відтінку, якщо ти дівчина. Тому, Боже, дякую, що я хлопець. <laughs> Так, давайте так, всі хлопці поставили зараз лайкос.
Перше, що я домовився зробити зранку, це помити свою машинку. Я думаю, ви за нею також скучили, тому зустрічайте, моя краля. Так, ну що, я виїхав з паркінгу, зробив маленьке коло, і я вже на детейлінгу, бо дуже класно, що він рядом з моїм домом. Ну, машинку дійсно треба помити, бо бачите, що тут коїться? Грязнюча капець. Це все ми зараз будемо виправляти. Тому зараз я її віддам, а потім через 2 годинки заберу чистенько.
Так, ну що, я на роліксах.
Да, я сниму роликсы чуть-чуть
Да? Хочеш подивитися?
О.
Моя колекція годинників, дивись.
О.
Шу. Ну що, подурели.
Так, ну що, я йду забирати свою машинку. Мені сказали, що вона вже готова. Не можу дочекатися і побачити. Так полюбляю, коли вона чиста. Шіш! Ну що, вона чиста? Бім! Кайф, просто кайф. Ого, як прикольно. Ви бачили? Це зробили мені таку штуку, як це називається правильно? Сухий туман. Коротше, воно дає запах. Ми зробили запах зеленого яблука. Ну, ви не почуєте, але повірте мені, дуже смачний запах.
Чем воняет, сынок? Это кислород, братуха.
Просто не знаю, що може бути краще, коли в тебе чиста машина.
Вчора спеціально пішов і купив собі ремень Louis Vuitton, щоб повипендрюватися. Який я одягаю? Цей?
Той, що в лівій руці, він такий пафосний, а той, що вправо, він такий більш класика, класика, так.
Ну, класичний, да. Прикинь. Купив ремень за 500 баксів.
А ну подожди, хорошо, а если одеть на последнюю, как оно будет смотреться? Может, оно будет не видно? А ну. А, так нормально.
Так, ну що, прийшов час збиратися та одягати костюм. Тому зараз побачимо мене у дзеркалі і зробимо таку фішку. Ну що ж, от я готовий. Тож, пора їхати на весілля.
Стой, подожди, ты уверен, что тебе здесь? Давай наметим.
Так а що, я на глаз?
Не, на глаз лучше, Дим, сейчас будем 15 дырок делать.
Коротше, хлопці, я зараз вам розкажу лайфхак. Якщо ви купили ремень за 500 баксів і на вас він дуже великий, то для цього є ніж. Ми могли би пробити цю дирку Андрюшиним чувством юмора, но...
Найголовніше на весіллі — це подарунки. Як ви вважаєте, який подарунок ми приготували з моїм братом? І що за подарунок Євтушенка приготував? Це просто, ну, ми не були готові, розумієте?
Це дуже незвичайний подарунок. Він не зовсім матеріальний. В нашому подарунку ми використали 6 людей, щоб зробити подарунок Респект. Обов'язково додивіться відос до самого кінця, щоб побачити наш бонусний подарунок нашим нареченим. Це незвичайна зірка, незвичайна скандальна зірка на всю Україну, яку просто хотіли, чесно кажучи, в якийсь момент навіть вбити. І якщо ти вже здогадався, хто це, пиши в коментарях.
Але
Якщо ні, дочекайся цього моменту.
невеличка підсказка – це дівчина.
А де Іра?
Так вона ж у нас уже сидить одіта. Диви, яка гарна в мене жінка, ти що, подиви. Йоп твою ж ти мать!
Я думал, это Іра?
Господи.
Иди.
Юля.
Олежка сейчас меня бросит.
Юля. Ё-моё, ты понял?
Выходим. Выходим.
Олежка, ты там извиняй там.
Почти договорилась, чтобы мы сегодня тоже расписались. Платье белое вообще-то, а ты сейчас все испортил.
Олег, ти це чув? Ти знаєш про це?
Ничего себе.
І Олегу жарко уже.
Ну що, ми вже на місці. А саме тут ми проводимо нашу репетицію, після чого ми виходимо на сцену та робимо сюрприз нашому Респекту та Ірі. Щоб ви розуміли, що тут є. Дуже цікаво. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Дивіться, які тут туалети. Такі маленькі, маленькі туалети.
Дуже класний. Такий кайфовий, коли а ця штука не вивіска взагалі.
Воно прям само за себе говорить. Вітай душу. Ну вітай.
Так это ж ты спешишь, а не я.
Скажи ще раз, дайте тоналку, скажи.
Да не ты.
Та ні, Юль, дайте тоналку.
А?
Дайте тоналку.
А?
У мене від тебе горить перчик.
Ого, нічого собі, це Артур вже готується.
Коротше, це бензин, це газ, воно на гітарі буде підпалюватися, коротше,
Що це за бензин, так? Паливо.
Буде не один і не два підпала.
буде пожар, додивись до кінця, як це все взорветься.
А, тобто ти хочеш зробити підпал.
Я підпалю усе, що є, всіх глядачів, всіх. От дивіться, просто, щоб ви розуміли, що...
Давай. Ось гітара, а ось вогнемет.
Андрюша, зайди подсними. Иди подсними, тебе можно.
Да, она шикарно, ничего не надо. Отпустите. Да, вот.
Боже, яка ти красивая, Ір.
Ты видел Наташу такой красивую? Ты посмотри, какая она красивая.
Дуже красиво. Клас. Да. Дім, мама в тебе дуже красива. Ти чув це? Ти не бачив? А чого ти?
Да я, ну, типа, я не понимаю. Сегодня все красивые, а мне никто не сказал комплимент, что я красивый, понимаешь?
Та ладно, ну ти ж знаєш і так, і так.
Ти що? І у кого,
<laughs>
У кого ти вдалося, да?
Ні, я просто
Зараз я ще платтячко одіну, ти ж не бачиш.
Я думаю, це в тебе свадьба чи в мене? Я не понимаю.
Могу зайти за тоналкой?
Ну, сейчас визажист подкрасит.
Я тебе говорю, она не нервничает, мужик. Ира, ты не нервничаешь, как будто это в четвертый раз уже. Она не нервничает, мужик, она что-то не договаривает, я тебе серьезно. Ну, мне кажется, это не в первый раз у нее. <laughs> Понял, прикинь, так накрутить перед свадьбой чувака.
Дуже цікавий факт про Дімку Респекта. Ти не знав, і ніхто не знав. Я до першого класу не вмів зав'язувати шнурки, тому я заставляв своїх подруг постійно зав'язувати собі шнурки. Прикинь, прикол, да?
Серьезно?
Да, і до сих пор не вмію.
Обалдеть.
Тому я ніколи не ношу взуття з шнурками.
Есть.
Ну, зав'язав я дуже хорошо з алкоголем. Ха-ха-ха, шуточка.
Я тебе позвав вставити тобі таку штуку в сраку, щоб тебе не зглазили.
Ну, так, кстати, давай, кум, то.
Смотри, вот так. Оп.
Оп.
Прокалывать я умею, опыт есть, так сказать.
Ну, конечно, мы с тобой по вене скільки раз прокалывали. Давай ко мне кольцо. Буде таке кольцо, такое, фу! И скажу, все, пропал. А потом такой, опа, и на кольцо на палец, все.
А что?
Мы не опоздаем, Олежка за рулем. Ну, пацаны, может, поможете, я не знаю. Петлю мне на шею затянуть.
Андрюша, быстрее, пожалуйста.
Да я спешу как могу.
Андрей, ну давай, времени нет, ты шо?
Андрей, тебя все ждут.
Да, я согласен, все, спасибо.
Че?
<laughs>
Реально, вот тупая херня, правильно? Это жена мне должна делать вообще. А мне делает мой друг. И вы потом спрашиваете, кто лучше, жена или друг? Конечно, друг. Андрюш, Андрюш, я тебе еще не сказал, кошелек от биткоина. Можешь так сильно не давить пока. Все, хорошо.
Диман, бери букет, иди встречать.
Сейчас, я там где-то лак для волос видел.
Не смотри, не смотри, не смотри.
Да ёб, Цветы.
Иди, иди сюда. Не, нормально, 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 нормально.
Сейчас, дайте я хоть прическу сделаю на голове, ну.
Уже невеста заждалась.
Невеста, ну что, как тебе приятно ждать? Как я тебя обычно по 3 часа жду. Ну ты что, Андрюш, красивый, да?
Да, красивый, да, отлично.
Отлично.
А если мы Диму вот так поставим, ребят?
Слушай, ну, Ир, ну сколько можно, ну честно, так до...
Ир, ну сколько, ну реально, ну?
Дима, иди сюда.
Все, я иду.
Дима, выходи.
Все, давай, 3, 2, 1, Андрюша.
Да.
Я поворачиваюсь.
Да.
Ты не смотришь на невесту, ты смотришь туда. Давай, идем.
Ты такое ощущение, что я на похороны куда-то иду вообще.
Идем, идем, идем. Идем, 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 идем.
Ага.
Так, так. Сейчас придет невеста, слезы, все.
Все.
Вот такой как фильм.
Все.
Не постанова.
Мы постанову никогда в жизни не снимаем.
Ровненько все.
А что делать надо?
Да, кстати.
Ой-ой-ой! Боже, моя жена, ё-моё, какая красивая.
А Ира стоит, не двигается.
Все, пока. Все, до свидания.
У мене для тебе є новина, яку ти точно не очікував почути. Ти готовий? Тоді поїхали. Я змусив Бороду, Респекта та Євтушенка та самого себе поставити автографи на 50 колод М5, які ми вже не будемо випускати ніколи. Щоб її отримати в подарунок, тобі необхідно просто приобрести любий набір або мене, або Микиту Голєва, або Євтушенка, або Бороди. Будь-який з цих наборів ти придбаєш, у подарунок ти отримаєш оцю колоду з усіма автографами М5. Тому часу у нас досить мало, колод всього 50 штук, і ти встигнеш забрати свою. Тому обирай бокс і погнали. Ну а цю колоду я залишаю просто ось тут. Якщо захочеш, спробуй її знайти, а ми пішли далі знімати.
Так, стой, там дождь, не уходи никуда.
А что делать реально? Ну типа...
Ну что это такое? Не переживай.
Ира, я переживаю, ну что ты...
Я не хочу ничего снимать. Тихо, ну он
Надо было договориться.
Не, ну да, ну реально, Ты говоришь,
конечно, конечно.
Что ты выходишь?
Ты выходишь, я что-то делаю, а что мне делать? Ну реально.
Поехали, я не хочу снимать ничего.
Я хочу вас благословить.
Не, ну реально, что делать? Стоять.
Что ты за эти, за выбрики?
Что мне делать, скажите просто, я это сделаю. Вы, блин, такие интересные.
Ты даешь Ей цветок.
Слушай.
Вот, ну так и скажи, ты даешь ей цветок. Я такой, смотри на нее.
Молча? Он это делает молча?
Молча делаю, ну что мне делать? Ну, вы такие именно прикольные.
Естественно, все естественно.
А это он такой просто естественный. Вот такой он. Да, поэтому он...
Он артист.
Он артист.
Ну, дай ей букет.
Приглашаю тебя на свадьбу.
Стойте, стойте, стойте.
Это постанова какая-то, Дима.
Ира, блин, ну скажи, что мне делать, ты хрен знает, ты уже на опыте, я-то первый раз.
А что ж вы ходили, снимались?
Ты уже, блин, На этих свадьбах мужиков поменяла. А я тут первый раз, ну, конечно, ты обижаешься на меня.
Ребята, Давайте успокоимся все.
Тихонько.
И я хочу вас просто благословить, так как я мама. Я хочу вас не угу, а просто помолчи. Я хочу вас благословить на довге щасливе життя. Хай вам Бог дає здоров'я, щастя, успіхів, сімейного благополуччя. Щоб у вас все зложилося у цьому житті вашому. Кохайте один одного і будьте щасливі.
Дякую. А, это на целом?
Уклонились мамі. Діма. На добробут. Щоб були в золоті і в серебрі. Хай вам
Хорошо, скажи, что ты хочешь. Давай, свои действия, не веди себя по-конченному, пожалуйста. А блин, всю жизнь нормально было, сегодня именно кончено себя ведет.
Ну, потому что день такой.
Как я это могу предусмотреть?
Дим, ну, я не знаю. Слушай, ты прикинь, что происходит, да?
Все пошло не по плану, понял? Если она мне сказала «да», я не уверен, что я сейчас скажу «да» именно там, ты понял?
Я понимаю, я пойму тебя.
Это мы возьмем жене, а это я себе на карман, понял? Опа. Ви бачили, що тільки що происходило? Так що без цього тут сьогодні не обійтись. Лицо Андрюхи за кадром. Я просто...
Давай, а я попробую сыграть, как я.
Да. Зараз я йду в машині за Олежкою Эскобаром и хаваю хот-дог. А знаете, что хаваю хот-дог? Потому что могу себе позволить. Кум, ну що, давай, наливай козацьку раду. І зараз будемо по 50 грам, щоб храбрості набратися. Дивіться, яка в мене красива жінка. А дружка яка гарна. Да, дружка не гарна, в смысле.
Шикарно.
Прошу відповісти, чи згодна ти, Ірина, стати для цього чоловіка, для Дмитра, жінкою його життя і взяти Дмитра за свого чоловіка?
Так.
Підтримайте дівчинка. Що ж, чи згоден ти, Дмитре, стати для чарівної Ірини чоловіком її життя і взяти Ірину за дружину свою?
Ой, ну я не ругаюся, як вона, якщо що. То ні.
Дмитре!
Що ти знімаєш?
А що?
Ти що знімаєш?
Коротше, прийшло дуже багато людей, стоїть черга. У мене таке дивне відчуття, тому що, звичайно, до мене стоять в черзі підписники, а зараз це мої родичі. І <laughs> я такий вже по привичці стою і лайки ставлю, там мене вже кличуть. Отак от, тепер вже все, я каблук.
Ну що, ми не очікували, але це все-таки трапилось. Респект зміг запізнитися на своє власне весілля. Так, це можливо, це респект. У нього це є стабільність.
Хоча я вважав, що він просто якось злиняє і не прийде на весілля, це якби могло бути, там, не знаю, животик прихватив чи ще щось. Але прийшов.
Зараз ми очікуємо свою чергу в гримерці. Тут, в принципі, ми проводили всю репетицію з хлопцями, гурт «Борщ». За цими дверима вже молодята отримують свої подарунки, і мені здається, вже прийшла наша черга. Зробимо їм сюрприз. Головний сюрприз вже сюди їде. Погнали! Але там дуже буде голосно, тому я вже розпочинаю волати. Щоб привітати друга, треба ставати в чергу. Все по талонам. Друзі, це Ескобар. А?
Я очманів, коли я побачив, взагалі не схоже на себе. Це ж Дон Корлеоне.
Ти стоїш переді мною і кажеш: Доне Корлеоне, я хочу справедливості.
Як завжди, не встиг навіть подарунок подарувати. Це як на зйомку, обов'язково потрібно запізнитися.
Ви думали, може запізнитися тільки Респект на своє весілля? Ні, у нас є більший рівень. Так, щоб ви розуміли, зараз без жартів Дмитру подарували 100 косарів баксів. 100 косарей, розумієте, так? Тому зараз підемо і подаруємо просто квіти. Погнали!
Виходить так, що ми без відео навіть не можемо чоловіка поздравити.
Ні, не можна, не можна. Нарешті.
Ну що, хлопці?
Кажи.
Що? Несите панихиду, я хочу вам сказати.
Кажи, то правда, що тобі зараз подарували до грошей?
Ні.
А, то все брехня, то все отмена.
Да, Це все постанова, все, що ви бачили, ніколи ви не правда. І налогова, яка буде дивитися, знайте, це було не 100 тисяч, це все бутафорія.
Хто, але ми не очікували, що дійсно з усієї п'ятірки другий, хто вийде заміж, це буде Респект.
Ну точно не Респект.
А я думав, що буде в мене тост. Ну, думаю, скажу зараз, бо потім ніхто не зрозуміє. Буду виглядати. Ну зараз можна, бо то до відео.
Magic Five, тут завжди.
Да. От колись, я пам'ятаю, коли він був ще отакий, ну типу його пісюн. Коли він ще був отакий, розумієте?
А зараз ти знаєш, коли він вот такий от. Потому що я женився, братан. На тебе в мене шляпа стояла хоч нормально.
Ні, Да, потім він виріс. І я гордився, що він мій. А зараз він переходить до Ірочки.
Доросле життя.
Дуже жалко бачити, як переходить до іншої. Ну, обидно якось. Оце, це сумно. Це мій такий тост.
Сумно, сумно.
Ну що ж, зараз у мене трохи тремтять ручки, бо в нас вперше вкрали не наречену, а вкрали жениха. А цей жених, ну респект, звісно. І ми підготували номер ілюзіон, де він повинен буде з'явитися. Я насправді дуже давно не виступав з фокусами, тому трошки нервую. Але зараз ви побачите найкрутезніший номер Magic Five. Ну що, хлопці, як вам? Напишіть в коментарях від 1 до 10, як вам фокус.
Як з'явився Респект? Які догадки? Пишіть
в коментарях.
Так, піднімаємо келихи за друзів, за справжніх друзів, друзі, піднімаємо келихи!
Ну що, друзі, настав той момент, що скоро вже я буду виступати, і головний мій сюрприз, той самий подарунок, це Юлія Лущинська!
Я танцюю гопака, гопака.
Ти знаєш значення слова крінж?
Так, вона з нами, і що найкрутіше, те, що вона і буде тим самим подарунком для Дмитра та Іри. Просто не можу уявити, як вони на це все зреагують. І що саме найкрутіше, після того, як виступить Юля, ми разом з нею також зробимо виступ, і це ще ніхто не очікує. І що найцікавіше, навіть ти не знаєш, що це буде. Тому, якщо тобі цікаво дізнатися, чому ми стали шароварним скандалом, чому Юлю почали хейтити, які там були смски. Ти пам'ятаєш, які були смски?
Це жахливо.
Реально там.
Вбийся, побийся, побрийся.
І погрози, і побриться.
<laughs>
Як бачите, на мене вже це спрацювало.
Так.
І що там, і навіть були погрози, реально ж були погрози.
Так, реальні погрози.
Реально, якщо ти хочеш реально побачити, що це була за фігня, бо навіть мені погрожували і вбивством, і так далі, це повна дурня, але це було. Як тільки під цим відосом набереться 50 тисяч лайків, ми випускаємо наступний відос, де Юля та я тобі все розповімо, все покажемо, і ти побачиш кожну людину, яка нам погрожувала. І чому. Не пропусти, став лайкос, а тим паче, якщо ти з України. А ми гайда виступати.
Виступати!
Погнали!
Я вас, молодята, вітаю з цим святом і хочу, щоб ви все своє життя проводили з позитивом і танцювали гопака, звісно, нашого українського. Ну а ти, звісно, Респект, взяв собі найкращу українку. Друзі, давайте всі разом танцювати, домовились? Коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я всі, я танцюю гопака, гопака, я танцюю гопака, де би я би не була, я танцюю гопака, гопака, я танцюю гопака. Навколо бачу хейт, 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 танцюю, чую хейт, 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 співаю, чую хейт, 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 шарабас, шарабас, хейт.
Ну і наш наступний шароварний бенгер «Горілка».
І за якого ми попали в новини, нас тепер не можуть забути. Не Златогнівич і так далі. Тому саме для тебе, мій друже.
Посмотрите через камеры мобильных телефонов, пиксели соберутся воедино и получится копия этой фотографии, по которой, собственно, я и собирал этот шедевр.
Да! Аплодисменты, зрители!
Открывай глаза. Ты что-то почувствовал?
Да, два раза по плечу.
Какому? Правому. Если все в зале зааплодируют, я тебя не трогал. Я к тебе не прикасался.
Я так подумал очень долго, что ж подарить. И заметил, что сегодня на празднике очень было мало музыкальных подарков. Поэтому решил позвать... Я не умею петь, я бы сам спел, честно, но я не умею петь. Решил позвать человека, который умеет. Вот, поэтому представьте, что вот когда он будет петь, что это пою я. Также, кстати, этот человек был на Евровидении. Так что тоже представьте, что я был на Евровидении, хорошо? И вот тут словно я на Евровидении. Сейчас специально для вас Василий Демчук!
You're so unbelievable.
Уже недель у меня иммунитет к твоей постели. Если хочешь позвонить, я на волне. Передам потом привет, дело не в тебе. Темніше ночі ще не бачив ніде. Нікого досі не кохав, як тебе.
Так, друзі, я зараз не просто так стою в гримерці, я сховався від усіх, бо тільки що я дізнався, що буде ще один сюрприз, і він незабаром станеться. Це сюрприз, який доведе всіх до сліз. Я, чесно кажучи, сам вже стою, вже не можу. Я просто уявляю, що зараз не буде робитися, тому фу-фу, обов'язково додивись цей ролик до кінця та, бляха, поплач та порадій <laughs> разом з нами, бо таке просто не можна пропустити. Роби бутербродик, чайочок, вся херня, давай, вже зараз скоро розпочнеться.
Ребята, спасибо вам огромное, что вы все сегодня сюда пришли на это мероприятие, за то, что разделили с нами наш счастливый момент, за ваши искренние эмоции, за ваши улыбки, за ваши подарки, за ваши сюрпризы. Здесь вот нет просто лишних людей, здесь все люди, которых мы вот каждого, каждого, каждого из вас хотели очень сильно видеть. Кого-то мы знаем очень хорошо, кого-то мы знаем не настолько хорошо, но вы все супер интересные, классные, офигенные люди. И я благодарна просто вам за то, что вы здесь с нами сегодня. У меня нет слов. Я в восторге. Я просто счастлива, и я вас всех люблю. Спасибо вам большое.
Скажу одну вещь. Сегодня реально самый счастливый день в моей жизни. И большое спасибо вам всем. Спасибо, что пришли. Обнимашки и поцелуи с респектом. Друзья.
Ще один сюрприз доведе всіх до сліз.
Юля, вот этот букет. Вот этот букет, да! Да! Юля, этот букет тебе от Олега, от твоего любимого человека. Он делает тебе предложение, он тебя очень сильно любит. Всех, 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 я тебя поздравляю, Юля.
Мы не услышали, это было да или нет, или это просто кольцо от Тиффани.
Ну що, ми тебе вітаємо! Які у тебе відчуття?
Зараз я просто сам не можу трошки відійти, тому що, ну,
Тебе ж трухани!
Цілий вечір думав, як це пройде, а в принципі все нормально було. І я зараз.
Та все просто було хер, всі плакали, навіть я майже не заплакав. Друзі, давайте привітаємо Ескобара. Це справді чоловічий поступок. Давайте привітаємо його в коментарях.
Слава Україні!
Героям слава!
Горько! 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 Горько!